Демократичний централізм в дії. Сьогодні 40 членів партії регіонів, які працюють на державному підприємстві «Хмельницькстандартметрологія», звернулися до свого керівництва з проханням посприяти їм в створенні первинного осередку. Це крок абсолютно логічний і послідовний, наголосили ініціатори заходу. 40 однодумців, які працюють пліч-опліч в одній структурі вже доволі довгий час і мають додатковий об'єднуючий фактор, зможуть значно ефективніше взаємодіяти за умов внутрішньої самоорганізації, впевнені вони. Головний регіонал міста Анатолій Лаврентій щиро привітав таку ініціативу, підкресливши важливість політичного єднання заради спільної мети та усвідомлення відповідальності за результати втілення програмних засад перед громадою міста.
Сьогодні ви вирішили об'єднатися і утворити первинну партійну організацію. Якщо раніше ви були окремо кожен сам за себе, як члени партії, сьогодні ви є ячейка нашої великої партійної організації. І на вас покладаються, крім ваших завдань, обов'язків і прав, ви ще повинні відчувати відповідальність в тім, що ви дійсно є членами партії регіонів і ви є членами первинної партійної організації ДП «Хмельницькстандартметрологія». І ви сьогодні є перша та організація, яка вирішила створити на базі підприємства первинну партійну організацію. Ваше бажання працювати в партійній організації, воно є позитивним, і я думаю, що воно буде мати позитивні наслідки як для вас, так і для суспільства.
Керівник Держстандарту охоче пішов на зустріч зверненню колективу і надав всі необхідні умови для виконання всіх статутних процедур. Ініціатори відкритим голосуванням прийняли і відпрацювали порядок денний та одностайно обрали голову та секретаря первинного осередку. Це ще один позитивний крок вперед, переконані учасники зборів.
Сьогодні 40 працівників ДП «Хмельницькстандартметрологія» звернулись до керівництва підприємства про створення первинного осередку партії регіонів на базі державного підприємства «Хмельницькстандартметрологія». На першому засіданні партійного осередка одностайно головою первинного осередку було обрано генерального директора ДП «Хмельницькстандартметрологія» Рущака Володимира Михайловича. Секретарем було обрано начальника юридичного сектору Довгого Олексія Миколайовича. Впевнена, що після даних зборів працівники підприємства Державного «Хмельницькстандартметрологія» будуть брати більш активну участь в політичному житті Хмельниччини.
Створення активної партійної ланки на базі нашого трудового колективу дає нам не тільки здатність вирішувати більше поточних питань, але й відчуття участі в великому політичному механізмі державних реформ. Саме єдність рядів буде для нас запорукою втілення завдань, спрямованих на підняття країни на гідний соціально-економічний рівень, впевнені активісти партії регіонів.
Ця подія є дуже позитивною, оскільки, на мою думку, люди повинні об'єднуватися за своїми політичними переконаннями та уподобаннями, адже тільки потім ми зможемо разом Відбудувати міцний і сильний Хмельницький, Хмельниччину і всю нашу Україну.
Генеральний директор державного підприємства «Хмельницькстандартметрологія» Володимир Рущак віднісся з великою увагою та шаною до довіри, яку виказали йому колеги. Турбота за одним з ключових підприємств нашої області доволі непросте завдання. Втім, додаткового політичного навантаження він не боїться. Володимир Рущак переконаний, що колектив таких висококваліфікованих працівників не може помилятися у визначенні головного курсу розвитку структури. Тому він зробить все, аби їх рішення мало гідне втілення в життя.
Первичная партийная организация — это будет не формальний осередок партії регіонів на Хмельниччині, це буде дуже боевое подразделение партии регионов не только в Хмельницком, но и в Хмельницкой области. И можете нас рассчитывать в партийной работе на членов нашей партии не только по партийным взносам.